Доброго дня, любі діти та батьки! Сьогодні хочу запропонувати вам вправи для е, тренування мозку. Це суперстимуляція мозкової діяльності, завдяки чому покращується пам'ять, прискорюється мислення і дітям стає легше навчатися. Максимальна ефективність роботи мозку досягається в моменти одночасної активності обох півкуль. Це спеціальні такі вправи, які запускають обидві півкулі мозку та синхронізують їхню роботу. Влаштовуйте для дітей невеличкі п'ятихвилинки в перервах між іграми та заняттями. Ці заняття не тільки корисні, а ще й, ну, веселі. Ну що, поїхали? Перша вправа. Друга вправа. Третя вправа. Четверта вправа. П'ята вправа. Шоста вправа. Ускладнюємо. Сьома вправа з оплесками. Раз, два, три, чотири. Дякую за увагу.